І так, Hyundai Tucson 2007 року. Проблема. Разом з поворотником починає моргати габарит. У ліву сторону такого нема, вправо є. Бачимо, моргають габарити разом з правим. Як спереду, так і ззаді. Ну що, давайте розбиратися. І так, так як у нас права сторона, давайте почнемо із заднього фонаря. Спробуємо від'єднати роз'єм. Відкрутили три саморізи. Фара знімається після того зсовуванням в сторону. Ось так, в сторону. Так як є тут такий от, бачите, направляйка, яка заходить тут в крило. Ну що, знімаємо роз'єм і перевіряємо. І так, зняв роз'єм з фари, нічого не помінялося. Тобто я включив зараз вже габарит, але в мене супутньо з ним світить ще плюс поворотник. Так, але що я там бачу? Я бачу, що тут у нас є фаркоп, і до нього тут підключений провід. Я так поняв, на правий поворот. Давайте спробуємо цей провід від'єднати і подивимося, що буде. Так, і, о чудо, далі заднього фонаря нам не прийшлося йти. Я від'єднав оцей провід, який, ймовірно, йде на розетку фаркопа. І що ми бачимо? У нас габарит включений. Але що? Поворотник у нас потух. Зараз поставимо фонарь на місце і провіримо, як працюють поворотники, габарити. І так, включили правий поворот. Як бачимо, все, у нас вже габарити не моргають. Все чітко. Працює тільки поворот, як і має бути. Габарити не задіює. Так що проблема буде в розетці фаркопа. Ось тут. Або тут зігнило, або прийдеться саму проводку перекласти цілу. Вона тут така не дуже. Ну це вже зовсім інша історія. Так що проблема знайдена. Всім дякую за перегляд.